Шановний президенте нашої країни Володимире Володимировичу, сьогодні ми, жителі села Крем'яна Ходинського району Курської області, прийшли просити у вас допомоги.
Уважаемый президент нашей страны Владимир Владимирович, сегодня мы, жители села Кремяна Ходынского района Курской области,
Ні, ці росіяни звертаються до Путіна не для того, аби він закінчив війну, і навіть не для того, щоб протестувати проти терористичних атак і вбивств звичайних цивільних мешканців та маленьких дітей в сусідній країні. Мене звати Альбіна Підгірняк, про це важливо знати. Ці росіяни – колишні мешканці Курщини. Три місяці тому вони виїхали з регіону, і тоді Путін щиросердечно пообіцяв десять тисяч рублів тим, хто залишився без домівки. Пройшло три місяці, а коштів і нині зась. Три місяці, а росіяни вже збунтувалися. ВКонтакті вони розмістили близько сорока роликів із закликом до Путіна.
Нам сказали, що ви їдете на два дні.
нам сказали, что вы уезжаете на два дня. А вот оказалось, что не на два дня, а на целых три месяца.
Але виявилося, що це було не на два дні, а на цілих три місяці. Ми залишилися ні з чим.
Мы остались безо всего. Это наша боль, это наше отчаяние, это наши слезы.
Це наш біль, це наш розпач, це наші сльози.
Мы просто не знаем, как нам жить дальше, что нам делать.
Ми просто не знаємо, як жити далі, що робити.
Но на эти вопросы никто нам не дает ответа.
Але відповіді на ці питання нам ніхто не дає. Куди б ми не звернулися, в які б інстанції ми не зверталися, нам ніхто не говорить жодного слова про те, що, ну, тримайтеся, щось буде.
Куда бы мы ни обращались, к властям каким бы ни обращались, никто нам не говорит ни одного слова о том, что вот, ну, крепитесь, держитесь, что-то будет. А вот только сегодня мы узнали, что восстановление наших сел будет длиться, ну, не только нашего села, но других, в течение пяти лет.
Але тільки сьогодні ми дізналися, що відновлення наших сіл триватиме ще п'ять років.
Пять лет.
П'ять років, але що робити?
А что же нам делать? А где нам жить?
А де нам жити? Ми зараз живемо в орендованому житлі, за яке платимо тридцять п'ять, а то й більше тисячі.
Мы сейчас живем на съемном жилье, за которое платим тридцать пять, а то и больше тысяч. Нам надо чем-то жить, одеваться, обуваться, скоро зима.
Нам потрібно на щось жити. Одягайтеся, взуватися, скоро зима.
Что делать?
Що робити?
І далі російські так звані протестувальники говорять про те, що вони попри брак продовжують підтримувати війну, відправляють нібито кошти солдатам. Забувають жіночки, щоправда, що війну на Росії називають С В О або ж конфліктом в крайньому разі. І всі на Росії на неї працюють, а не проклинають.
Отримавши ці сто сімдесят п'ять тисяч, ми з цих грошей допомагаємо і нашим воїнам.
Мы также, получив эти сто семьдесят пять тысяч, из этих денег помогаем нашим солдатам. Мы не отказываем ни в чем.
Ми ні від чого не відмовляємо, збираємо кошти і відправляємо.
Собираем средства и отправляем. Но дальше никто ничего.
Але далі ніхто нічого. Тиша.
Тишина. Куда ни обратишься, везде говорят, мы ничего не знаем.
Куди не звернешся, всі кажуть, що ми нічого не знаємо. Ми звертаємося до вас, кажучи, що ми також є жителями.
Мы обращаемся к вам с тем, что мы тоже жители.
Ми не бездомні люди, яких перетворила на нас ця проклята війна.
Мы же не бомжи, В которых нас превратила эта проклятая война.
Вона забрала у нас все, все, все найдорожче.
Тим часом самому Путіну не до цих проблем. Курщини для нього просто не існує. Не встигає кремлівський диктатор перелітати від одного форуму до іншого, де розказує, як на Росії економіка злетіла просто до небес. Розвиток країни йде небаченими досі темпами і нікому не вдається поставити Росію на коліна. Бо вона там вже і сама давно і надійно стоїть. Сам Путін, до слова, власні витрати збільшив на наступний рік аж до тридцяти одного мільярда рублів. Хочеться нагадати, що цього року путінські витрати склали двадцять чотири і чотири мільярди рублів. Збільшення путінських витрат, і це лише офіційних, на більш як сім мільярдів рублів, реалізують через підвищення податків для звичайних росіян. Згідно цього закону про підвищення податків для різних груп населення, податок зросте з тринадцяти і до п'ятнадцяти та навіть до двадцяти двох відсотків. Це має наповнити російський бюджет в найближчі шість років на сто двадцять мільярдів доларів. Тобто ось ця хвалена російська економіка, яка росте просто небаченими темпами, це ніщо інше, як наповнення бюджету Росії з кишені звичайних росіян. Тих самих курчан, котрі у своєму зверненні до Путіна заявляють про повну його підтримку і навіть відправку коштів на війну зі своїх пенсій. Ну а Путін тим часом не зупиняє себе у витратах коштів на війну. Так, за підтримки тих же жіночок, які записали ось це звернення, він збільшив бюджет на війну на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наступного року Росія планує витратити на війну сто сорок два мільярди доларів, а це майже на чотири трильйони рублів більше, ніж цьогоріч. Село Крем'яна навіть за десять відсотків з цієї суми можна відбудувати кілька разів з нуля. А жителі цього села, які записали ось це відеозвернення, їх можна забезпечити компенсацією на все життя. Але ж ні, росіяни продовжують підтримувати війну, путінські хворі імперіалістичні ідеї, котрі щодня забирають життя тисяч людей. І ці забрані життя звичайні прості росіяни оспівують віршами, які присвячують Путіну.
Я хочу завершити ваш виступ словами Антона Павловича Чехова. Людина з молотком завжди повинна стояти за спиною щасливої людини і нагадувати їй, що за її дверима бідність, розруха, холодно, принижені, ображені, кому потрібно простягнути руку допомоги.
Разруха, холод, униженные, оскорбленные, которым надо протянуть руку помощи.
І ще хочу сказати словами невеликого вірша. Почуй нарешті, Росія. Почуй нас, велика країно. Почуй ти, Русь прикордонна. Крем'яне, Кодницький район Курської області, тут теж йде війна. Прокинься нарешті. Ми повинні боротися разом.
Крем'яне, бо це теж Росія. Настав час поговорити про це. Він вам не потрібен протягом тривалого часу. Дякую за увагу.